Як анонсувала, представляю гостя. Це Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕКу. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
І от а ми дуже уважно всі пильно стежимо за ситуацією і на фронті, власне, намагаємося прорахувати і разом з нашими військовими експертами ракетні атаки. Так, особливо всі звертають увагу на те, що вже дуже тривалий час у столиці не було сигналів тривоги. Експерти і британська розвідка, зокрема, кажуть про те, що найшвидше рашисти вони накопичують, накопичують арсенал цих ракет, аби вдарити і вдарити прицільно по енергетичній інфраструктурі України, тому що опалювальний сезон, зима, і для нашого ворога це якраз найкращі цілі. І от навіть речник повітряних сил України Юрій Ігнат сказав, що Україна братиме в оренду системи протиповітряної оборони якраз на зиму, щоб посилити захист в опалювальний сезон. Да? А так, <clears throat> так працюють наші військові, таку маємо, таку маємо інформацію від них. Надзвичайно важливо нам усім почути і інформацію від вас, яким буде все ж таки наступний цей от опалювальний сезон, які будуть виклики цієї зими, тому що різні енергетичні експерти, зокрема, були такі думки, що ми до цього опалювального сезону підходимо на гірших стартових умовах, зокрема через те, що дуже багато елементів енергетичної інфраструктури були зруйновані якраз минулої зими. Тож від вас хочеться почути, як ми підготовлені, до яких викликів готуватися нам усім українцям. Для нас вже буде не перша зима, ми вже морально, емоційно, навіть, скажімо так, генераторно, а там усіма лампочками більше підготовлені, але все ж таки хочеться фахової оцінки і інформації без рожевих окулярів. Прошу.
Ну, я погоджуюсь з висновком експертів, що наступна зима буде важчою, ніж та, яка була. Дійсно, через основний фактор, те, що ми входили в минулу зиму з, ну, повним складом обладнання. Вийшли ми з втратами, п'ятдесят відсотків енергосистеми були зруйновані чи пошкоджені. Зрозуміло, що неможливо за шість місяців відремонтувати все на сто відсотків так, як було до початку війни. Тому склад обладнання хоч відремонтоване, але його менше, і маневру менше. Ну, плюс я розумію, що росіяни теж готуються, і хоч і ми готові, але вони теж готові. Тому така буде у нас ну, досить цікава історія, хто кого переподу-, пере, пере, переплюне в цій підготовці.
А, ні, тут однозначно, що тут хто кого, звичайно, що ми росіян, ми їх переплюнемо у цій підготовці. Єдине, що з якими, треба говорити відверто, да, з якими втратами це буде безпосередньо для енергосистеми. І я одразу, перестрибуючи через ті запитання, да, які готувалися, ми обов'язково по них пройдемося, тому що важливо от кожен елемент, щоб, щоб ми, українці, розуміли, до чого готуватися. Але все одно останнім часом в телеграм-каналах скрізь дуже з'явилося багато інформації а, про те, що будуть відключення, що ДТЕК уже, зокрема, і склав ці графіки відключень, да, що треба готуватися і до тривалих відключень, і до блекаутів.
Як систематизувати для себе вірно цю інформацію? Потім, щоправда, було спростовано, а потім знов з'явилося, я вам можу показати. Вірно надайте, будь ласка.
Ну, ці графіки були на сайті цілий рік. Вони нікуди не звик, не зникали і не з'являлися. Просто зараз була привернута увага до цього питання, люди, напевне, пішли, подивилися, чи є на сайті графіки. Вони є. Вони там були весь час. Ми їх не знімали. Так, ми дійсно намагалися трохи підправити порядок відключень. Ми хочемо зробити так, що і в тих регіонах, де наша компанія працює, щоб була максимально передбачувана історія з відключенням, щоб люди могли планувати свою роботу. Ми трохи змінили методику цих відключень. Думаємо, що буде краще. Але відповідаючи на питання, чи будуть відключення, скажімо так, енергетики роблять все, щоб їх не було. А П П О робить те все, щоб їх не було. Чи можна їх виключити? На жаль, напевно, ніхто в країні зараз не скаже, що виключити їх на сто відсотків можливо. Тому е, робимо все, щоб їх не було, але готуємося на випадок, якщо вони будуть. Е, знаємо, що в цьому, в цьому порядку, в цьому випадку робити, тому що маємо досвід. Знаємо, як керувати системою в цій ситуації, тому що є досвід. І знаємо, як виходити з блекаутів чи відключень, тому що є досвід. Чи буде це легко? Думаю, що ні, але чи зможемо ми досягнути того, що ми хочемо? Точно зможемо.
Важливо, важливо так само, якщо є відповідь на це запитання, так, розуміти, що давайте виходити з моделі, а, так само і ситуації, да, що а, може бути пошкоджена енергетична інфраструктура, так, а може бути, от відбувається влучання десь там лінії електропередач, лепи і так далі. Це сталося наскільки швидко, а, з огляду на досвід минулої зими і, можливо, вже додаткове там обладнання, а так а, можуть, можуть, можуть відремонтувати, да, і знову відновити електропостачання в ДТЕКу.
Про це потрібно думати сценаріями. Так? Тому що немає його одного, базового, є декілька. Якщо влучили, але не сильно, швидко відремонтувалися за рахунок обладнання, яке, скажімо, було підготовлено. Наприклад, наша компанія, ми один на три, один, на один і три мільярда гривень закупили додаткового обладнання, яке може змінити замість пошкодженого.
Пошкоджене. Угу.
А година, два, три, чотири, десять є світло. Якщо не влучили це сценарій, добре, пішли далі. Якщо влучили серйозно, потрібно відремонтувати, відключення може бути довшими. Яким чином складеться ситуація, ми не знаємо. Ми знаємо, яким чином реагувати при тому, в тій чи іншій, скажімо так, рівні пошкоджень і куди саме влучило. Тому що можуть влучити в генерацію, в передачу електроенергії, в лінію, в трансформаторну підстанцію.
Ми так, ми дійсно захистили все, що можемо зробити з точки зору цивільного захисту, ми захистили трансформатори, і будівлі, і компресорні підстанції. Це зробили інші компанії, Укренерго і інші генеруючі компанії. Але чи можна, скажімо, сказати, що ракета, яка прямо влучить навіть захист цивільний, а забезпечить, ну, не, нічого не, не зробить? Думаю, що ні. Якась шкода буде спричинена. Тому ми думаємо отакими сценаріями, до них готуємося і е, знаємо, що робити.
А, м, наскільки найтривалішим, яке може бути відключення, ну, як ви можете спрогнозувати? Тому що, ну, запитують люди, це прості запитання, на них треба дати відповідь. Чи може бути там добу відключення? Чи може бути більше відключення без електроенергії залишатись?
І я би, я так про це думаю, що потрібно орієнтуватися на те, що було минулої зими. Е, минула зима була складна, дуже складна. Ми проходили дуже великі, дуже складні періоди е, таких системних обстрілів і дуже великих аварій. Е, я думаю, що для того, щоб відповісти на питання, потрібно орієнтуватися на проміжки часу, які були минулої зими. Е, плюс-мінус це буде відповідати правді. А якщо будуть коротше, ми будемо щасливими, будемо робити, щоб вони були незамітні для людей.
Запитання вам, до речі, ж адресував якраз Валерій Чалий з приводу готовності до кібератак, да, яка, які може здійснювати безпосередньо Росія, і вона якраз буде це робити.
Ну, я можу говорити про нашу компанію. Ми п'ять років тому назад започаткували стратегію кібербезпеки в нашій компанії.
Безумовно, ДТЕК.
П'ять років ми інвестуємо в роз... розвиток цих систем. Я можу сказати, що ми, в принципі, успішно вже боремось на цьому фронті весь час війни. Дуже багато атак, кібератак, і проти нас досить серйозний противник. Але поки що наші системи відбиваються, ми успішно долаємо ці напади, і система працює стабільно, без будь-яких проблем. Тому я певний, що наші фахівці нашої компанії зможуть це забезпечити і надалі. На цьому фронті у нас всі редути виставлені досить гарно.
І запитання, з яким я анонсувала ваш прихід до студії, одне із запитань важливе, це як змінилася взаємодія між енергетичними компаніями та виконавчими органами влади.
В принципі, з початку війни всі об'єдналися. Об'єдналися єдиним фронтом для того, щоб забезпечити проходження важких періодів в нашій історії, так, в історії розвитку української енергетики. Це Міністерство енергетики, національний регулятор, енергетичні компанії, а Збройні сили України, тому що вони захищають нас. Всі разом працюють для того, щоб забезпечити результат. У нас, в принципі, три компоненти для того, щоб успішно проходити зиму. Це, по-перше, це ефективна робота П П О. Раз.
І це головне, тому що якщо не буде П П О, то всі наші ремонти, відновлення, вони, на жаль, досить важко їх зберегти. По-друге, це забезпечення відновлення, захисту цивільного. І третє – це наявність обладнання, коштів людей для того, щоб швидко відновлюватися після того, якщо щось буде зруйновано. Оці три компоненти, вони неможливо, не, вони не працюють разом а, ефективно, як якщо немає взаємодії між всіма учасниками а, в, у галузі.
Про роботу теплоелектростанцій. Для того, щоб вони працювали, необхідно запаси вугілля. Да? А наскільки достатніми є запаси вугілля на цю зиму?
Зараз вугілля достатньо. Лише наша компанія вклала в видобуток вугілля сім і чотири мільярди гривень. Ми забезпечуємо необхідний обсяг вугілля. Більш того, двісті десять тисяч тонн ми вже імпортуємо з Польщі для того, щоб забезпечити резерв.
Імпортуєте.
Хоча, в принципі, достатньо українського, але резерв ми теж забезпечуємо. Якщо далі так буде все рухатися, я не бачу проблем з точки зору забезпечення паливом теплоелектростанцій в Україні.
І е, важливі запитання. Зараз пройдемося насправді по регіонам, по областям. Те, що ДТЕК керує електромережами у Донецькій області, де тривають бойові е, дії зараз там постійно. Як це впливає на електропостачання регіону, як відбувається, власне, ця процедура, якщо ми говоримо так?
Ситуація дуже складна. Зараз особливо велика активізація обстрілів, кожен день велика кількість знеструмлень. Десь сто тисяч людей, які знаходяться на контрольованій території, щодня вони не мають світла. шістдесят п'ять сімдесят бригад ДТЕК працюють кожен день для чого, щоб відновлювати електропостачання. В принципі, протягом дня п'ятдесят-шістдесят тисяч людей за, заживлюються для того, щоб, ну, після обстрілів. Але кожної ночі, кожного дня відбуваються обстріли. А с, така ситуація, що відновлення через п'ять-шість годин обстріли, знову знеструмлення, знову відновлення, і це безперервний процес. А ми забезпечуємо наші донецькі електричні мережі всім необхідним, це і транспорт, і люди, і кошти для того, щоб максимально швидко відновитися, але а, вже майже вісімнадцять місяців йде війна, і, звичайно, мережі у м, такому складі, стані досить поганому. Тому ми лагодимо, змінюємо, але говорити про стабільне і надійне забезпечення електроенергією регіону важко. Робимо все можливе, щоб світло було в будинках у людей, але, на жаль, росіяни нам в цьому дуже сильно заважають.
І Одещина, да, там також складна ситуація. Ми спостерігаємо, туди постійно запускають дрони, у росіянів їх безліміт, да, і на Одещину їх летить чимало і постійно. Як ви оцінюєте ситуацію з електропостачанням безпосередньо на Одещині?
На Одещині ситуація значно е, краща, ніж у Донецькій області, це так. Але дійсно дрони кожної ночі, ми бачимо пошкодження мереж, ми швидко відновлюємо. А протягом доби плюс-мінус відновлюється електропостачання в Одеській області, тому що з одного боку все ж таки немає артилерії, яка є в Донецькій області, а це шахеди, їх менше, вони збиваються в більших обсягах і шкода, яка спричиняється, значно менше, тому легше відновлювати. Але це теж робота кожен день, кожної ночі, тому що, ви бачите, вони не, не пропускають жодної ночі щодо запуску шахедів.
Пане Дмитре, і один момент ми якраз говорили на самому початку, я хочу його зафіксувати, так, і акцентувати. А, компанія ДТЕК, вона безпосередньо не за державні кошти, щоб розуміли, да, вона сама закуповує обладнання, да, для того, щоб, правильно ж? Да? А для того, щоб, для того, щоб, а, власне, відновлювати, якщо воно буде пошкоджене, було пошкоджене за минулу зиму. Тому що у мене навіть а, дуже багато людей запитує, каже, ну а чому ви так турбуєтеся? Он вже скільки там у нас Євросоюз надає коштів, там, а надсилає Японія, скільки всього для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, то очевидно, що і для столиці буде, і там для ДТЕКу буде. Ми розмежовуємо, да? Компанія ДТЕК за власний кошт вона закупає це обладнання, правильно, так? А для того, щоб ремонтувати у разі пошкодження е, інфраструктури ті об'єкти, які належать до ДТЕКу і які забезпечують безпосередньо і нас, киян, світлом. Правильно ж?
Наведу декілька цифр дуже швидко.
Давайте.
двадцять мільярдів гривень компанія ДТЕК вклала в підготовку до наступної зими.
Так.
З яких сім цілих чотири десятих, я сказав, це вугілля, три і дев'ять – це відновлення е, теплоелектростанцій, це купівля обладнання, це генератори, трансформатори, вимикачі, відновлення і поточні ремонти. двадцять сім поточних ремонтів ми зробили, це двадцять сім блоків. Далі це в інвестиції в мережі, розподільчі мережі, які в областях. І далі це газ. Ми вклали ще в видобуток газу. У нас рекордна кількість свердловин, які ми зараз забурюємо. В минулому року чотири, в цьому році дев'ять. Ми буримо для того, щоб забезпечити газом. І країна входить з рекордними запасами газу. І є надія, що перший раз ми пройдемо зиму без імпортного газу. Тому ці гроші ми вклали самостійно, вони не е, від держави, це наші гроші. Що стосується допомоги, вона надходить, але обсяги допомоги, вони неспівставно менші. Це просто там один-два відсотки від того, що потрібно. І це, звичайно, досить невелика кількість. І зовсім не всюди можна використати це обладнання, тому що а, воно не виробляється таке, яке потрібно, його потрібно замовляти, нове купувати. Тому, але за будь-яку допомогу ми кажемо дякую, тому що будь-яка допомога потрібна. Під час зими все потрібно використовувати, в тому числі і для резерву, який ми маємо.
Пане Дмитре, от ми говоримо безпосередньо про роботу енергетиків, і ми не забуваємо про те, що вона є дуже небезпечною. Ми могли спостерігати, власне, і минулої зими, минулого опалювального сезону їх безпрецедентну сміливість. І от насправді хочу, щоб ви навели декілька прикладів, з чим доводиться стикатися енергетикам, але я хочу сказати, що ми минулої зими тут навіть сидячи в ефірі, так і говорячи, ми дякували енергетикам за те, що вони роблять, і фактично і за їхній подвиг великий, тому що енергетики вони так само втрачали і життя. Вони гинули, але, власне, ремонтуючи, повертаючи нам світло і тепло, щоб ми могли продовжувати життя і залишатися тут, і залишати наших дітей.
На жаль, дійсно, ця війна не проходить мимо енергетиків. Якщо говорити про нашу компанію, у нас працює близько п'ятдесяти п'яти тисяч людей. А на фронті близько п'яти тисяч служать. І якщо подивитися на загальні цифри, скільки загинуло енергетиків як на фронті, так і виконуючи свої службові обов'язки, це вже двісті чотирнадцять людей на сьогоднішній день. шістсот сімдесят чотири людини поранені, хоча близько вісімдесяти з них повертаються або на роботу, або повертаються у лави З С У. двадцять вісім зникли безвісті і вісім знаходяться в полоні. Такі наша, на жаль, така сумна статистика. Якщо говорити з цим, з чим стикаються, то давайте приведу приклад ТЕС. Коли починається повітряна тривога, то у нас залишаються на зміні люди, які керують блоками. Неможливо, щоб блок працював в автоматичному режимі. Тому на пульті, незважаючи на те, що прямо туди прилітає, може прилетіти ракети, люди залишаються, працюють ті люди, які забезпечують функціонування котлів по всім відміткам. Це близько двадцяти людей кожну зміну залишаються. Вони не йдуть, не можуть йти в сховище, тому що блок в цьому випадку працювати не буде. Енергетики, які відновлюють пошкоджені мережі. Це і під час обстрілів в Донецькій області, в Одеській області, і під час вітру, снігу, зиму, будь-який час вночі люди йдуть, ремонтують, незважаючи на те, що відбувається. Працюють у шоломах, працюють у бронежилетах, працюють в простріляних машинах. Дуже багато, на жаль, підриваються на мінах, тому що навіть після саперів неможливо така кількість, неможливо забезпечити, да, сто відсотків розмінування.
Щільно дуже мінування, так.
І у нас, на жаль, гинуть і люди і від мін. Шахтарі. Вони йдуть у шахту, знаючи, що може бути знеструмлення і будуть проблеми з підняття на поверхню. У нас дуже багато час, разів, коли люди залишалися під землею і не було світла, щоб підняти їх. Ми через, лише після годину, через дві-три піднімали їх на поверхню. Тому що, тому це насправді люди, які м, герої, вони не бояться е, ризикувати. Вони вірять, вони знають, для чого вони це роблять. Це роблять для своїх сімей, для, для країни, для енергетичної безпеки. Це дійсно досить складна, надзвичайно складна робота, яку вони виконують.
А прикладів дуже багато, не хочу назвати імена тут. Я дякую кожному, хто робить цю роботу, і певний, що ми наступної зими люди будуть роботу цю робити. І це не про гроші. Це не про гроші, це про, про обов'язок, про гідність бути енергетиком і а, про віру в те, що всі незгоди можна здолати разом.
І наостанок, що ви порадили українцям, як підготуватися до цієї зими?
Вірте в енергетиків. Енергетики не підведуть.
Віримо.
Ми будемо робити все можливе, щоб у вас в будинках було світло. А, але майте план Б. На, на випадок, якщо протягом незначного часу нам буде потрібно відремонтувати щось і у вас не буде світло, майте всі ті атрибути, які, напевне, вже маєте після минулої зими: генератори, батареї, ліхтарі. Це потрібно мати. Дай Бог, щоб ми їм не скористалися. Ми будемо для цього все робити, від нас залежне. Але якщо так трапиться, що протягом незначного часу все ж таки не буде світло, будьте готові.
Ми віримо в енергетиків, тому що маємо якраз досвід їхньої роботи минулої зими, знаємо про їхні подвиги і дякували, і будемо дякувати. Ще багато питань, я сподіваюся, наступного разу ми вже говоримо. Все ж таки про нові проекти ДТЕКу важливо, так я завжди хочу поговорити про зелену енергетику. Мені ніхто не може розповісти детально, наскільки вона розвивається і що для цього безпосередньо робиться. Але це вже наступного разу. Дмитро Володимирович, я вам дякую. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕКу. От, як я завжди завершую наш ефір, я вірю в Збройні Сили України, я вірю в кожного українця, я вірю в Україну, я вірю в нашу перемогу, ми обов'язково переможемо, і ми будемо членами НАТО. І сьогодні ще додам дуже коротко, я вірю в наших енергетиків. Так, ми всі віримо, тому що ми знаємо, що щодня вони здійснюють також свій подвиг.